Вітаю всіх! Досить багато питань виникає саме з одного найпоширенішого питання – це отримання відстрочки в період мобілізації. Але ще більше питань виникає в процесі її самого отримання, яка безпосередньо стосується саме абзацу 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як я і обіцяв раніше, я це говорив в рілсах про те, що коли буде уже безпосередньо якась практика з отримання відстрочки, то я обов'язково зніму відео на дану тему. Саме сьогодні я вирішив з вами поділитися безпосередньо практичними методами, те, що відбувається на практиці, які документи ми з клієнтами подаємо і хто ж все-таки має більше шансів для отримання відстрочки, а хто ні. Ми це все розберемо у даному відеоролику. Тому, якщо тобі цікаво дізнатися про всі основні такі аспекти, які використовуються на практиці, то додивись на відео до кінця, щоб бути максимально обізнаний у даній темі. Обов'язково не забуваємо ставити лайк для того, щоб все ж таки відео було більш популярними. І не забуваємо все-таки підписуватись на мій YouTube канал. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію або допомогу, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, тепер давайте розберемо саму 23 статтю, а саме абзац 11 даної статті. Він виглядає наступним чином. Особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. За умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримати. Основною такою фразою, яка вводить в оману і заплутує як чоловіків, жінок, неважливо, а також територіальні центри комплектування, це фраза «не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати». Чому вона заплутує? Це те, що багато хто плутає саме поняття утримання. Тобто, що це таке, що воно значить, і його досить часто плутають на практиці з поняттям здійснювати постійний сторонній догляд. Тобто це різні зовсім поняття, їх не потрібно один до одного ототожнювати. І чим вони відрізняються? Це те, що утримання, простими словами, да, це будь-яке фінансове, тобто матеріальна допомога батькам або, там, наприклад, дітям, особам, тобто, які потребують даної матеріальної допомоги. Хто зобов'язаний утримати? Тобто, якщо, наприклад, ми дивимося, що по сімейному кодексі діти зобов'язані утримувати своїх батьків.
Якщо ж, наприклад, ми дивимося також сімейний той же самий кодекс, то батьки зобов'язані утримати дітей виключно до 23 років, це обов'язково сплачувати аліменти, а там у разі їхньої необхідності. Але якщо, наприклад, ми розбираємо два варіанти, які повністю заплутують, це коли, наприклад, мати з інвалідністю, да, вона потребує стороннього догляду, не стороннього, а матеріальної допомоги, а в неї студент, якому немає 23 років, то хто кого повинен по факту доглядати? Да? Не доглядати, а навіть матеріальну допомогу виділяти. То в такому випадку, по факту, уже не мати зобов'язана допомагати матеріально, а син повинен допомагати матері, оскільки мати потребує негайної, наприклад, матеріальної допомоги. Тобто ми в цьому плані зрозуміли. Якщо ж, наприклад, дивитися, що таке сторонній догляд, то це той випадок, коли особа вона або є, наприклад, не може знаходитися самостійно без іншої особи, наприклад, без іншої допомоги. Це, наприклад, може бути особа, яка паралізована, або, наприклад, вона там сліпа, да, або визнана якоюсь недієздатною. То в такому випадку, тобто, особа є дійсно, вона потребує постійного стороннього догляду і без інших осіб не може самостійно знаходитися. Тобто, бачите, ми розуміємо, що це зовсім інші поняття і вони один одного не мають жодного відношення. Також, що хотів з вами поговорити про те, що як на практиці воно все діє. І в перший приклад ми розберемо безпосередньо на дружині. Якщо, наприклад, дружина є особою з інвалідністю, який пакет документів потрібно подати для того, щоб все ж таки чоловік мав право на отримання даної відстрочки. І так, дружина має першу, другу або третю групу інвалідності. В такому випадку чоловік має право, переважне право на отримання відстрочки. Для того, щоб отримати відстрочку, він повинен подати наступні документи. Це паспорт, код свій дружини, свідоцтво про одруження, також документ, який підтверджує наявність інвалідності, це довідка МСЕК, пенсійне посвідчення. Також, якщо дивитися уже з практики, то територіальні центри комплектування вони вимагають інформацію, яка підтверджує, що відсутні інші особи, які можуть здійснювати, давати якусь матеріальну допомогу та утримувати дану особу. Такої чіткої якогось документу немає, тобто його ніхто не видає. Як повідомляє територіальний центр комплектування, що ми не знаємо, що робити, питайте там, слухайте сарафанне радіо, як люди роблять, так і ви робіть. Але це ж все-таки неправильно. Я і мої колеги неодноразово ми подавали різні там запити, подавали адвокатські запити, і Раніше на адвокатські запити ми отримали відповідь, якому в довільній формі повідомляв, наприклад, що тато особа, вона має там двох малолітніх осіб, наприклад, да, от дітей. На сьогоднішній ж день таку інформацію нам не дають, хоча насправді реально відділи РАЦ, вони мають таку інформацію, вони бачать, але правильно сформувати вони її не можуть. Саме тому вони дають нам відписки, що в них немає такої інформації, що надати вони її не можуть. І щоб ви собі розуміли, було в нас такий випадок, коли ми подали таку відписку на вимогу територіального центру комплектування, і територіальний центр комплектування сказав, що дійсно вони самостійно з цим також зіштовхнулися, їм така ж сама прийшла відповідь, і вони не знають, що з цим робити. Тому, в принципі, прийняли дану нашу відмову, погодилися, що вона підходить, і, в принципі, вони її забрали. Наступне, з чим можете ви зіштовхнутися в процесі отримання відстрочки, да? Це те, що представники територіальних центрів комплектування будуть вам повідомляти, що, наприклад, дружини можуть бути батько, мати. І в такому випадку потрібно розуміти, що потрібно подати. Я з власного досвіду, ми з клієнтами подавали. Це документи про те, що свідоцтво про народження, зрозуміло, паспорта, коди батька, матері, а також подали те, що батьки є вже пенсійного віку. Тобто пенсіонери, вони живуть лише на пенсію і зрозуміло, що матеріальну якусь допомогу вони виділяти дитині своїй не можуть. І саме тому єдиною особою, хто має право утримувати свою дружину, це є її безпосередньо чоловік. І так, відносно дружини ми з вами закінчили. Тепер перейдемо до наступного питання. Це той випадок, коли у військовозобов'язаного хтось один із батьків є інвалідом першої, другої групи. Що тут потрібно розуміти? Якщо, наприклад, розберемо випадок, коли військовозобов'язаний він є одною особою в сім'ї, да, от один, братів, сестер більше нікого немає, то в такому випадку подається документи про наявність інвалідності його матері чи батька, паспорт, код, зрозуміло, свідоцтво про народження, а також документ, який підтверджує, що немає інших осіб. Ми з вами про це говорили тільки що, про те, що можна взяти відмову у відділі РАЦ, і воно більш-менш підходить. Також бувають випадки, коли люди звертаються до нотаріусів і засвідчують свої слова тим, що вони якоби не мають інших осіб, які можуть їх утримувати. Але якщо, наприклад, дивитися практику, то різні ТЦК, вони по-різному це трактують, і одні приймають, інші все ж таки відмовляють. Якщо ж, наприклад, є в родині, наприклад, да, мати з інвалідністю, батько також є, він, наприклад, пенсійного віку, то в такому випадку подаємо просто ще свідоцтво про одруження батьків, подаємо документи про те, що батько є пенсіонером, і обов'язково подаємо його паспорт і код. Тобто зрозуміло, що якщо дивитися по інших законодавству, то особа працездатна, вона є від 18 до 60 років. А так як, наприклад, у нас батько є пенсіонером, то він вже не може здійснювати догляд і утримувати свою дружину, оскільки він вже є особою пенсійного віку. Тому в такому випадку, в принципі, ми зрозуміли, да? Подаємо перелік документів і є певні шанси для того, щоб ви отримали відстрочку. Якщо ж, наприклад, ми розглядаємо інший варіант, коли, наприклад, є повноцінна сім'я, є батько, мати, один із них інвалід, наприклад, хай буде мати, є брат і сестра, то в такому випадку ми повинні розуміти, що <clears throat> якщо батьки у нас, наприклад, мати інвалід, батько пенсіонер, дочка у нас є повнолітньою, то в такому випадку ми повинні подати документи, які підтверджують той факт, що сама ж дочка, вона не може утримувати, наприклад, свою маму. Як це довести? Якщо, наприклад, вона знаходиться по догляду за дитиною, або, наприклад, вона є інвалідом, то в такому випадку подаємо документи, які підтверджують те, що вона не може здійснювати даний догляд. Це, наприклад, як уже мені в коментарях також юристи рекомендували, це підходить документ, який підтверджує її непрацездатність. Тобто це лист непрацездатності, який береться у сімейного лікаря. Він видається, там лист непрацездатності по догляду за дитиною. Такий варіант він також підходить. Подавали, працює. Якщо ж, наприклад, такого листа немає, то шанс для отримання відстрочки безпосередньо її брата є досить маленький. Також в такому випадку є також запитання, коли, наприклад, сестра знаходиться за кордоном, вона там отримає тимчасове біженство, да, від війни, то різні ТЦК також по-різному цей варіант розглядають. Одні, в принципі, погоджуються, кажуть, хорошо, вона там за кордоном, вона не може здійснювати матеріально, да, от, утримання батьків, то одні погоджуються, інші кажуть, ні, по законодавству такого немає, тобто вона є працездатною особою, і якщо в неї також немає там листка непрацездатності або вона не є інвалідом, то в такому випадку, в принципі, в неї обов'язок утримати батьків все ж таки є, який передбачений безпосередньо Сімейним кодексом України. І так, хочу з вами поділитися одним із проєктів, які вже закінчилися, і особа все ж таки отримала відстрочку в період мобілізації. Тобто це саме в той випадок, коли особа має батька з інвалідністю і Якоби інших братів-сестер у нього немає. Що ми зробили, яка це саме безпосередньо ситуація? Тобто наш клієнт мав відстрочку в період мобілізації раніше, так як має батька з інвалідністю. Але враховуючи те, що внесли зміни нові, йому на блокпості вручили повістку з метою, щоб він прийшов і уточнив свої облікові дані. Ми зрозуміли, що потрібно подати більший пакет документів, оскільки зміни вже ввійшли в свою дію. І ми подали наступний пакет документів. Перше – це паспорт-код батька, паспорт-код матері, так як вони є в шлюбі, свідоцтво про одруження. Також подали документи, які підтверджують наявність інвалідності батька, свідоцтво про народження нашого клієнта, також його паспорт-код і документ, який підтверджує його місце реєстрації. Тобто ми певним таким моментом закріпилися. Коли ми прийшли до територіального центру комплектування, це в нас в Черкасах тільки по четвергах, то ми показали, що ми весь пакет нотаріально завірених копій відправили їм по пошті, і документів, яких у нас не вистачало, ми донесемо, наприклад, наступного разу або дошлемо поштою, оскільки територіальні центри комплектування, вони у зв'язку з новими змінами не мають чіткого списку, що їм потрібно подати. То вони нам вже повідомляли, що нам те потрібно донести, те потрібно донести, і кожного четверга ми доносили їм відповідні інші документи. Що вони від нас вимагали? Для того, щоб підтвердити, що в нас немає інших працездатних осіб, які можуть утримувати батьків, ми подали документ відповідь із відділу РАЦУ про те, що неможливо отримати дану інформацію. Подали свідоцтво про смерть брата, так як він був єдиною особою, да, хто ще міг утримувати батьків. Він помер, подав свідоцтво про смерть. Також територіальні центри комплектування нам дали акт обстеження житлових умов, щоб ми пройшли, і обов'язково, щоб дали документ, що батьки потребують стороннього догляду. Зрозуміло, що територіальні центри комплектування, вони приклеюють, да, зовсім інший документ, який не має відношення до даної статті. Але ми все рівно зробили цей акт обстеження, зробили весь цей же ж довідку ЛКК про те, що особа потребує стороннього догляду, надали їм і ці документи для того, щоб все-таки підтвердити, що дійсно батьки хворіють. І для того, щоб прикріпити, що в нас мати не може доглядати за батьком, так як вона також є пенсіонером, подали її пенсійне посвідчення, а також додали документи про те, що вона хворіє. Що ще вони від нас вимагали? Це документ про те, що дана особа дійсно зареєстрована та проживає за даною адресою. Тільки вони як вимагали? Не то, що, наприклад, там з Дії можна було витяг зробити, що зареєстровано той, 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 той. Ні. Вони вимагали безпосередньо одним документом з міської ради про те, щоб дали, що за дану адресу, наприклад, зареєстровано 4 особи, з них, наприклад, там 1, 2, 3, 4. Прізвища батьки повинні бути зазначені. Коли ми подали весь пакет документів, подали, забув сказати, що ще військовий квиток, копію, і подали Висновок ВЛК, тобто це є обов'язковою умовою. І після того вже все ж таки почався рухатися процес. Також, враховуючи те, що нам були на блокпості, зразу дали повістку на відправку, ми понаписували скрізь скарги для того, щоб прискорити цей процес. І коли скарги спустилися все-таки уже до територіального центру комплектування, то процес пішов набагато швидше і все ж таки результат уже є досить позитивний. Тому, як підсумок, хочу сказати про те, що все ж таки отримати відстрочку в період мобілізації можна. Просто враховуючи те, що немає чіткого якогось переліку документів, як це, наприклад, для звільнення з строкової військової служби, да? Тут цього немає. І постійно ти йдеш і пробуєш, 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 який документ потрібно подати, який підходить, який не підходить, і тільки тоді можна отримати певний результат. Потрібно також розуміти, що якщо, наприклад, ви подали документи для отримання відстрочки, то ви маєте право продовжити термін дії тимчасової відстрочки, наприклад, поки ваші документи будуть розглянуті, або поки ви там зберете додаткові документи для підтвердження, то це потрібно знати, що продовжити термін дії цієї відстрочки на місяць, на 2 неділі, там по-різному, це все-таки можна. Ну що, друзі, надіюсь, дане відео для вас було корисним і досить інформативним. Я постарався з вами розібрати такі основні ключові питання, які зустрічаються найчастіше і є основними такими проблемами, да, які вводять в оману і заплутують багато людей. Тому для того, щоб більше краще розібрати дану тему і більше якісь детальні такі питання, які виникають у вас, можете писати обов'язково це в коментарях, і я по можливості буду вам відповідати на них. А хто вже пройшов цей весь шлях, отримав відстрочку, то діліться своїми рекомендаціями для того, щоб і інші могли ними скористатися. Обов'язково не забуваємо тиснути лайки, підписуватись на мій YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного.